В одній з наших передач це познайомились з подружжям Закревських, що належить до прихильників органічного землеробства – Сьогодні ми продовжуємо розповідь про цих городників аматорів, які вирощують не лише екологічно чисту продукцію, а й насіння до неї. Правда, інколи господар любить експериментувати. Бачу у вас велика ділянка під під чесником. Під чесником. Це ми посадили ось тут чесник і не нічим не накривали його. А от та ділянка, де посадили чесник і зверху на ньому зразу в цей же день посіяли овес. Скажіть мені, коли ви сіяли його на зиму чи весною вже? На зиму. На зиму. Це ми сіяли ще у. В сінтябрі. Да, ага, на чесник ще... ви сієте під зиму. Да. Ясно. А цей такий, що боліє, що це за чесник? А це ми взяли спробувати, для... як буде рости турецький. Овець померз, ага. а тепер ми його просипаємо, як он там далі просапано, буде вийти. Ви, ви подивіться, наскільки той в один день на тут і там. І от під овсом побачите, наскільки сильніший росток чесника. Через кілька місяців результати очевидні. Ось ви тут бачите оце що перша грядка, що був без овса, а от туди далі видно, яка різниця. Той що з овсом, зверху на ньому ріс овес всю зиму. Поки не мерзовець. І от він там, бачите, наскільки мощніший, ніж тут. У цьому без, без нічого. Я вже так, якби... Це ви зробили експеримент. Як експеримент, так. Да. Бачите, як дає там, вон він потім легше підніме. Що видно, значить сидірати, так? Да? Да. Воно, во-первых, на зиму укрило його, і йому було все-таки тепліше, ніж в цьому, який тут. Вот. а от турецький зовсім не, не розвивається, як у нас побачимо. Може, може його семіна вже далі підуть лучими. Але основні овочі з року в рік залишаються незмінними. Оце посажена гірчиця, як сідірати, вона буде скошена після і буде посаджена морква. А ви не розсипаєте так просто, а прямо рядками сієте? Да, рядочками. Так, Рядочками. Мені так удобніше, і так менше розход зерна. Якщо я буду сіяти так, то дуже багато зерна просто пропаде, де все. Ну, травення а так... ви ще не сіяли на морку, а коли ж ви будете сіяти моркву? А моркву будемо сіяти аж через місяць. Та, та морква, яка йде на зиму, ми сіємо її аж вначалі. Це буде морква, яка на зиму, зрозуміло. Боротися з бур'янами допомагає вдосконалена господарем техніка. Ще про цей нагадаємо, інструмент, що це таке? Оце така скоба з призою. Вона бачите, міняє своє своє положення в землі і дуже удобно нею під, підсапувати міжряддя. Зроблений під дерев'яну? А удобніше ось так, удобніше от так от, зробити дві ручки от, і тоді я, я її так, стоячи рівно. А якщо буде з одною ручкою, я буду нагинатися, все время і буду нагружати спину. Огірки і помідори з Закревські вирощують і традиційним методом, і на так званих шпалерах. Тут у вас огірки вже цвітуть. Да, это со стаканчика. Маленькие зернышки посадила в стаканчик, где-то мне было 25-30 дней. Вот я их высадила в открытый грунт. Уже начинает свести. Это пчела пыляемая, поэтому там уля есть. Я надеюсь на хороший урожай. Повесили вот такую вот сетку. Они в один ряд посеяны, поэтому когда они подрастут до сетки, мы их вот так вот сюда перевалим на эту сторону, и они растут практически до земли. Вот лишние пасынки мы будем убирать, и надеемся, что хватит и нам, как говорится, и людям. На засовку і на реалізацію, если вийде. Есть маленькая вязь вот уже, вот маленькие огурчики. Потом лишние, вот этот когда-то будет листики, вот эти вот мы уберем, и они вот так вот пойдут через верх и опустятся до низу, надеемся. Вот все лишнее мы, пасынки, вот эти вот боковые листики мы убираем, и потом они так вот у нас растут на этой вот сетке. Это очень удобная сетка. Вот, и так вот только сюда поправили, сюда поправили, они усиками так вот заворачиваются, вот, и практически держат сами себя, и урожай не сваливается, вот так вот не обрывается. Це у вас помідори, вже пробували просипати? Так, да, тут у нас помідорка посіяна сівалкою зерна». Вот. И она ориентировочно уже плоды ждем ну, приблизительно где-то на сентябрь месяц. Синяя да. Да, да. Это зерна, посеяна. Вот. Потім я уже можем, когда она лучше поднимется, мы ее вот это вот лишнее все уберем, вот просапаємо. Когда нам даст Боженька, хорошую погодку, мы уже тут начали немножечко. И она так і останется. Их надо, не надо ни пасанковать, ні подвязывать. Это такие как на поле вот раньше когда сели, вот в те еще времена советские. Вот так мы хочемо, їх можно будет потом на засолку. Вот, ну, надеемся і на реалізацію і для себя, і дітям і прочим. А у вас, вот ви кажете, що важко боротися з бурянами, а у вас есть якісь типи культиватори, коли показував Ін Федорович? у нас есть и фокина, и Но ну, для этого просто надо, щоб була сухая почва. Сейчас она уже практически вот подходит. Потому что вот эту вот корку все нужно убрать, дать дышать растению, потому что это. Корка її давить. Как би, ну, що не буде, то згодиться і Естественно, коли не буде дождя, ми 2-3 дні сподіваємося, що це справитися. А тут просто пройшли от, тримером, коли була чуть. Тут була фацелія посеяна, от, і ще там така вже трава. То муж вже скосив. І все це буде перегнивати, обработано мульче, як мульче буде обработано емкою, цими трходерміном, біопрепаратами. Воно все буде перегнивати і входити в почву, і як підкормка виходить. Значит, тут у вас цибуля злива. Да, здесь цибуля, халцедон, она посеяна тоже сеялкой, мы рассчитываем её убрать, проредить, часть на зелёную, а часть останется на плоды. И рядом с ней была посеяна вот эта вот горчица. Если честно сказать, она называется белая горчица, и мы не знали, что она цветёт жёлтеньким. Так и рассчитывали, что она будет тоже белая, если так честно говоря. Ну вот она была такая вот. Вот, но муж её уже скосил. Здесь она пересохнет, обработана М. -кой. Вот будет как мульча, і на этом поле мы посеем потом позже, морковочку і бурячки. Это будет приблизительно 15 до 20 июня місяця. А двірщиця она не розсівається, вона не піде по всьому городі. Так она зеленая, если она будет полностью созреет вот эти вот домики, то, конечно, она будет рассеяться. Но мы же не допустили, а раньше убрали, и она просто перегниет как удобрение в почву. И самое главное, что она как бы отпугивает всяких насекомых. Для морковки будет хорошая почва подготовка. И для лука не было мухи, которые садят там всякие червячки и болеют растения. Плантация укропа – это семенной фонд. Это мы собираем семена и на следующий год будем засевать на зеленый где-то в феврале, в марте месяце. Добрый день, Катя. Здравствуйте. Жито выше вас? Да, это точно. Исходя из этого, что дожди, оно действительно уже выше меня. вам принесли багато біди. В этом році дуже-очень много. Во-первых, ми не можемо просипати, тому що дожди і постаралися підсипати соломой. Вот думаю, що це поможет, але если только подсохнет, конечно, треба ще немножко її підрихлити, потому що рихлення, воздух, питання для картошки і это... для всего, конечно, це очень важно. Ми просто згадаємо, яка була тут картопля. і... И... Ще раз скажемо, що осінню на місці картоплі був який вимерз і такий… А ряду, де посаджена наша картошка, тут був овіс, а в між рядом була рож. И естественно мы скосили и посадили. И так вот у нас получилось. Мы всегда так уже несколько лет так садим, и нам это подходит устраивает. На одном месте? місці перегнивает. И как бы удобрение получается. Вот на одном месте уже лет п'ять, наверное. Ну це же то, что вы скосили, оно воно перегнили. Здесь вот оно, конечно, обязательно оно обработано МК. Вот фітоспарином, оно перегниває, підсихає і як добриво, потом тільки вощу дощ мішає немножко. А так, якщо підсохне, ми його підгорнемо так от під кущі, і оно буде як добриво, пересохнеть і буде як мульча. А потім ви на осінь знов посієте тут жито, а на місці картоплі знов посієте весну. Обізна, обов'язково наступний год у нас буде і так же. Угу. Ох. І так з року в рік німа проблем. Та вже 5 років. Ну, проблеми тільки надіємося на вишню, на погоду, а так в основному нічого, нормальний урожай нас устраиває. Пока. А, а с этим житом что делаете? А это на семена. Оно когда будет полностью готовое, созреет, мы его где-то приблизительно так вот скосим. Вот, а потом тут есть комбайн, и мы прямо в комбайн даем вот такие вот снопики, и нам просто уже соседи так помолотят. Да, надеюсь. помогают. Так да, вы и свое насиння маете. Дум да, уже... потому что покупать, конечно, дорого, желательно свое. Вот. а там первый раз купили, посеяли, а потом уже собираем свое. А смуги між рядками картоплі весени господар скосить. Місто, на котрі ми стоїть, то міждуряді. На міждуряді у нас росте жито. Я це жито підкашую. І потім скидаю сюди, значит, на вот этот рядок, де вот солома. На этом місці ми скажу, що жито. Воно ще один раз вот разом, я його ще раз скошу і опять буду, значит, скидать сюди. После, когда уже перестане бути угроза заморозка, вот, ми його повністю підріжемо вот, і скинемо все вот на іменно на рядку з картошкою. Таким образом, ми получаем і укриваємо почву, і таким образом ми отримаємо вот сидераты, Зелену масу, біомасу, которая потом перегниває, дає удобрення для основної продукції. Ми зайшли в теплицю, щоб ви показали нам свої особливі баклажани сині. В чому вони особливі? Особливі вони в тому, що це сорт геліус, форма круглая. От і дуже рідко вони попадають на ринки. Я мало їх практично. Вкус дуже похож дітей приблизительно на гриби. Чистые, белые внутри нет никакого там, синего или темного цвета. Прямо когда вот, на срезе она чисто белый плод. Это ранее э, развиваются они очень довольно неплохо. И высажены они были в стаканчике зернышком. Вот. И прямо со стаканчиком мы их так вот сюда высадили. И тут была перед цим была речка. А перед этим была речка. И речку обычно у нас тут принято вырывать и выносить где-то на улицу. Мы ее та, що остались пересыпали, эмочкой обработали и она практически высохла. Посмотрите. І вот. все це виходить просто як муча. Вона перегніє і буде як удобрення. Ми тут нічого не убираем, нічого не виносили на уліку. Це використовується да. для органіки. Да, да. да. От воно все перегніває. Обработа емкою і все. Ні на вози тут нічого такого немає. Ні хімії, тим більше ми вже давно забули о ней. Катя, я дивлюся, у вас вже одні цветут, сині, інші вже великі такі. Я таких ще не бачила, вони мають якусь особливу форму. И и чего же их выращивать каждый? Э, конечно, можно их выращивать, но скажу сразу, что очень тяжело. Они очень подвергаются болезням, и самое главное болезнь это у нас вертицилёз, называется вертицилёзное увядание. Конечно, мы с этим стараемся очень бороться. Э, берём, э, применяем э триходермин и фитоспорин, и разные препараты, но тем не менее, они заставляют нас поработать. Ну, Одна больше рассада была, одна чуть поменьше. Так как и люди говорят, одни побольше, другие поменьше, так и они. На них цветут практически все. Вот такие вот цветочки у них. Вот, смотрите, есть уже зависть. О, а вот есть уже побольше такие красивые завязались. Вот есть кругленькая форма. Чем они красивые, что она именно форма такая круглая, необычная. Вот, и они очень вкусные. Сами по себе белая мякоть такая нежная, красивая и вкусная на вкус, сочная. Вот, и мы как-то привыкли и уперлись, как говорится, рогом именно в это синьо. Конечно, можно брать другие голландские там, импортные сорта, которые более устойчивые над ними люди работают, и они ну, стараемся. Ну, мы хотим эти именно. И хотим доказать, что все-таки мы можем сделать и вырасти самый красивый, хороший, крупный урожай. Без химии, скажи. Обязательно, только без химии, только все на биопрепаратах, которые мы берем в клубе. Еще скажите, сорт такий. Сорт гелиус это ранний сорт, средний устойчивый к всяким заболеваниям. Вот я хочу показать именно такую вот форму, какая она есть, кругленькая. Вот она уже здесь побольше. И хочу именно обратить внимание на ее. форму вот здесь как типа звездочки вот она идет вот сюда смотрите как самая обыкновенная раньше пяти, это вот звезда такая пятикутная и, и кругленький и круглая вот такая вот темно-фиолетовый цвет конечно растет она побольше до 700 800 грамм иногда даже до килограмма но мы не стараемся до килограмма во-первых если на рынке то она не очень популярна а так где-то грамм 500 600 и главное, что смачно очень даже очень даже Так триває з року в рік. Без хімічних добрив можна обійтися, впевнені наші герої, і готові ділитися досвідом з усіма, хто хоче застосовувати методи органічного землеробства.